Канал Чарівні казки.
Бабусині казки на добраніч. Полохливе тигреня. У всіх джунглях не було більшого страхополоха за тигрика. Щойно малюк бачив якийсь рух у кущах, хай навіть то прибігав легкий вітерець, він стрімголов кидався до мами, щоб сховатись за її дужими лапами. Якось матуся не стрималася. Справжній тигр мусить бути сміливим, тигрику. Батько теж дорікнув. Тигрику, незабаром ти станеш володарем джунглів. Інші звірі мусять остерігатися і поважати тебе. Тигрик ніяковів і знічувався, але сміливості це не додавало. Тапір, Тапчик, його найкращий друг, одного разу запропонував. Гайда на прогулянку! Переконаний, якщо ти зіткнешся з чимось по-справжньому небезпечним, твоя тигряча природа прокинеться, і ми випробуємо тебе на сміливість. Двоє друзів попередили батьків і бадьоро рушили вглиб джунглів. Та не встигли вони як слід насолодитись мандрівкою, як з верхівки розлогого дерева на тапіра стрілою кинулась велетенська змія і миттю скрутила бідолашного задушливими кільцями. От-от вона розплющить тапіра. Ей ти, мотузко! Негайно відчепись від мого друга! Відчайдушно закричав тигрик і вчепився у зміїний хвіст іклами. З несподіванки змія послабила хватку, і тапчик вислизнув з її кілець, щоб умить схопитись на ноги і дременути. Тигрик помчав за ним, а змія засичала і повзла по стовбуру до своєї схованки. Твоя правда, тапчику, сказав тигрик, коли вони були вже в безпеці, і тапір без перестанку дякував йому за порятунок. Щойно я дізнався, що в моєму серці достатньо хоробрості, адже будь-який страх відступить, якщо друг ускочив у халепу. Намисто для зебри. Зірка – молоденька зебра з пригарною блискучою і ретельно розчесаною гривою. Повсякчас нарікала на свою зовнішність. Яке ж нудне та непримітне це смугасте вбрання. Ми ж усі однаковісінькі. А якби в мене було вбрання у крапочку, або в клітинку, або ще ліпше у квіточку. Зірчина матуся зажурилася, що донька цілісінькими днями смутна та невесела. Нарешті вона вирішила спитати поради у бабуїнів. Ті крутилися на верхівках дерев, тож могли бачити всі барви світу. Щойно з'являться квіти на деревах, ми сплетемо з них намисто для твоєї зірки.
Воно їй неодмінно сподобається, відповіли бабуїни зебрі. Прийшла весна. На деревах розквітнули яскраві квіти, і бабуїни сплели для маленької зебри намисто. Воно було дивовижне, барвисте й пахуче, усе, як хотіла зірка. Ось тепер усі помітять, яка вона красуня. Коли зірка в намисті вийшла погуляти саваною, щоб похизувати своєю прикрасою, її помітили не тільки й зебри, а й інші звірі. І навіть лев, який причаївся у високій траві. Яка гарна зебра, подумав він. І тієї ж миті з гучним гарчанням і страшнючими розчепіреними пазурями кинувся на зірку. Вона ледь встигла відскочити і, скинувши намисто, чимдуж припустила до свого стада, щоб сховатись поміж інших зебр. Я не хочу більше виділятись, промовила зірка до матусі. Обіцяю, відтепер ніколи не нарікатиму на непримітне смугасте вбрання. Воно, виявляється, нас рятує. Ведмідь і бджоли. Ведмідь Бурмило, як і всі його родичі, понад усе полюбляв мед. Тримайся подалі від нашого вулика, дзищали на нього лісові бджоли. Ми збираємо мед для нашої королеви, а не для тебе. Бурмило остерігався бджіл, тож просто кружляв довкола дерева з вуликом, але не наближався до нього. Минулого літо бджоли сховались у своїй домівці, холодної осінньої днини у їхньому лісі бушував вітер, та такої сили, що дерева загинались додолу. Рятуйте! Наше дерево зараз зламається! Хто-небудь, допоможіть! Благально гуділи бджоли. На крики про допомогу примчав Бурмило. Заступив вулик від вітру і підтримав своїм могутнім тілом дерево, на якому висіла бджолина хатка. Ти такий хоробрий! Здивовано зазичали бджоли. За якийсь час вітер вщух, сонечко викотилось на небо та радісно осяяло ліс. Дерево та вулик на цьому вціліли, вітер не завдав їм шкоди. Велике спасибі, Бурмиле, ми даруємо тобі річний запас меду. Цз, вдячно загули бджоли, вітаючи рятівника. Відтоді вони щодня виносили через отвір у своєму вулику трохи меду для Бурмила. А ведмідь був завжди готовий захистити своїх друзів від будь-якої небезпеки. Двоє левенят. Леонард і Леопольд – двоє левенят-бешкетників. До того ж упертюхів і неслухів. Вони ніколи не чинили так, як наказувала матуся. «Відпочиньте в затінку, любі», – просила вона синочків, збираючись на пошуки смачної поживи.
Ви ще замалі, щоб полювати зі мною. Утім, левенятка вважали себе хоробрими та готовими до небезпеки. Я гарчу так само грізно, як татко, хизувався Леонард. А мої кіхтики такі самі сильні, як у матусі, не поступався братові Леопольд. Одного ранку, щойно батьки пішли в справах, малюки вирішили не гаяти часу та рушили в савану на полювання. Спочатку вони ганяли за зебрами, потім спробували наздогнати антилопу. Проте в цих звірів були довгі міцні ноги, тому малеча спіймала облизня. Поглянь, он на того страуса, стиха промовив Леопольд. Він сховав голову в пісок, тож нас не помітить. Двоє левенят стали обережно закрадатися, а коли достатньо наблизились, щодуху загарчали. Однак страус навіть не підвів голови. Натомість він випростав могутню ногу та так штурхнув малих, що ті відлетіли, як пташки. Ох, варто було слухатися маму, перемовлялися братики дорогою додому, підібгавши хвости та похнюпивши голови. Бананова пригода. Великий білий пелікан Потап полюбляв збиткувати з інших тварин, що жили понад річкою. Підбирав усе, ну усе, що йому було до вподоби, у свій мішок під дзьобом. Що той капусник знов поніс у своєму дзьобі? Здивовано перемовлялись крокодили, побачивши пелікана, який дуже низько летів над річкою із роздутим мішком. Та це ж увесь мій запас бананів! Він поцупив їх у мене! Пролунав обурений голос шимпанзе, який казився і показував кулаки пеліканові, що впевнено віддалявся. Це був точно він! Я добре розгледів цього злодія. Здається, хтось перегнув палицю. Потап тим часом долетів до середини річки і раптом відчув, що здобич переважує його самого. Крила ледь-ледь витримували навантаження. Рятуйте! Я падаю! Заволав він. Однак ніхто не кинувся йому допомагати. Так тобі і треба, відповіли звірі. Шубовсть, пелікан сторчма полетів у воду. Переповнений дзьоб тягнув на самісіньке дно. Потап розтулив дзьоба, і тієї ж миті банани випорснули і спливли на поверхню річки. А там уже й радо потирав лапи шимпанзе, який отримав назад свої запаси. Відтоді Потап розкривав дзьоба лише під час полювання на риб і не роззявляв його на чуже добро.
Друг для Карла. Матуся кенгуру часто дорікала синові. Карле, ти не можеш усе життя ховатись від світу у моїй торбинці. Але малюк і далі чіплявся за материнську сумку і не хотів йти грати з іншими кенгурятками. Карл був дуже сором'язливий і ніяковів від найменшої дрібнички. Він уже достатньо виріс, щоб вчитись самостійності, проте біля мами було так тепло, затишно, безпечно, що годі було бажати й іншого. Я ще маленький, ніхто не хоче гратися зі мною, доводив він матусі і раз по раз ліз до сумки. Однак матусю м'яко, але впевнено відтрутила його і промовила. Іди до води, пошукай, добре? Я переконана, що там обов'язково знайдеться хтось, із ким тобі буде цікаво гратись. Неохоче Карл таки пішов до ставка. Кенгурятко похнюплено сиділо на березі, аж раптом з води вийшов химерний звір. Він скидався на велетенську мишу з міцним і плоским хвостом і з качиним дзьобом та лапами. Ото чудосія! Ти хто такий? Здивувався Карл. Качкодзьоб, відповіла істота. Я вмію плавати, глибоко пірнати і ходити по землі. Ми вилуплюємо з яєць, наче птахи, але потім матусі годують нас молоком, як і вас, кенгуру. Ходімо гратися. Карл кивнув, а про себе подумав, що все довкола нього сповнене несподіванок і дивовижних відкриттів. Напевно, таки час послухатися маму і не сидіти на одному місці, а досліджувати світ із новим фантастичним другом. Непосидюча мавпа. Коли спека ставала нестерпною, шимпанзе зазвичай ховались на верхівці тінистого дерева. І дорослі, і малі насолоджувалися рятівною прохолодою, яку дарувало пружне листя. Однак мавпочка на ім'я Стрибуня відпочивати аж ніяк не хотіла. Вгамуйся, Стрибуню, дай спокій братикам і сестричкам, не чіпляйся до старших, усі хочуть відпочити за такої спеки. Час від часу осмикувала її матуся. Та маленька непосида не хотіла нічого чути. Вона стрибала з гілки на гілку, здиралася вгору, стрімголов кидалась вниз, жбурляла горіхи та ягоди, лякаючи пташок. Подивись на мене, матусю, подивись, ха-ха, як я вмію стрибати, якось вигукнула Стрибуня, готуючись плигнути на найвіддаленішу гілку. Обережно, доню, гілка надто далеко, боюсь, що ти...
Крак! Бум! Ой-ой-ой! Стрибуня падала донизу, хапаючись за перші ліпші гілочки, аж поки з гучним тріском приземлилась. Тепер я розумію, чому у мавп такі червоні дубки, промовила мала, витираючи сльози. Того дня шимпанзе втішались спокоєм і тишею. Адже стрибуня до самісінького вечора тихенько лежала долі черева. Чисті зубки. Матуся крокодилиха чистила зубки щодня, а після смачного обіду особливо ретельно. Щоправда, у неї були помічниці. Вона відкривала велетенську пащу, і туди залітали дрібні пташки, які дзьобиками витягували рештки з-поміж зубів. «А ти вже почистив зубки?» – запитала вона в синочка кроколяпа. «А вже ж, матусю», – збрехав маленький крокодил, який не любив чистити зуби. Пташки здивовано подивились на нього, а тоді похитали головами і ззирнулися. «Цього маленького брехунця варто провчити», – прошепотіли вони. І ось що пташки надумали. Щойно кроколяп роззявив пащу, щоб заковтнути їжу, вони злетілися і відлякали здобич. Малий крокодил раз у раз намагався вловити рибку, але пташки повсякчас заважали йому. Кроколяп зголоднів і кинувся до матусі із скаргами. Мудра крокодилиха відразу втямила, що й до чого, і порадила синові. Ти маєш дозволити пташкам видзьобувати рештки із-поміж твоїх зубів. Це закон річки, пояснила вона. Тут у кожного є свої права та обов'язки. Здавна заведено, що крокодили дозволяють пташкам забирати їжу, що застрягла в зубах після обіду. Так вони рятують нас від хвороб. З часом кроколяп призвичаївся до законів річки і більше ніколи не брехав, що чистив зуби. Свято гіпопотамів. Гіпопотами дуже великі тварини, а до того ще й вельми ледачі. Вони полюбляють цілісінькими днями дрімати, занурившись у річку так, що з води видно лише очі, ніс і кінчики вух. Утім, у мистецтві байдикування таки найкращим був маленький пухкенький гіпопотам Тото. «Завтра я вирушаю до великого лісу», – одного разу виголосив славетний ватажок їхнього стада. «За кілька кілометрів звідси відбудуться збори гіпопотамів. Усі охочі можуть приєднатись до мене». Наступного ранку майже все стадо скупчилось під деревом, щоб податись на збори до великого лісу. Тото знехотя спостерігав з води, як вони під тупцем гайнули за ватажком.
А, до речі, ви знали, що гіпопотами здатні дуже швидко бігати? Це якесь безглуздя, подумав маленький бегемотик. Хіба не краще цілісінький день провалятись на одному місці? Щойно всі пішли, Тото задрімав. Очуняв опівдні, роззирнувся на тихе плесо річки і знову відчув себе наймудрішим. Як же добре вдома, подумав він. А ввечері повернулась гомінка ватага гіпопотамів на чолі з ватажком. Ох, і чудова вийшла вечірка! А які апетитні були смаколики, а які веселі ігри! Навперебій розповідали його друзі. І тут Тото зрозумів, що байдикувати – це не завжди найкраще рішення. Бути лежним – це означає пропустити чимало гарних моментів у житті та дивовижних пригод, які доля приготувала для нас. Небезпечні яйця. Велика колонія пінгвінів мешкала на південному полюсі. Пташенята, з'явившись на світ, довго тримались поряд із батьками, в безпеці та теплі. Однак малюкові найменшому кортіло пізнати цілий світ. Як можна сидіти на місці? Гукав він до інших пінгвинят. Подивіться на оті скелі, там якісь печери, а раптом там скарби. Я піду й перевірю. Який же ти сміливий, захоплювалися друзі. Проте йти із ним боялися. Дорослі весь час торочать, що ми мусимо остерігатися темних печер. Невідомо, хто там може сховатися, думали вони. Це не сміливість, а не розважливість, застерігав малюка старий морський лев. Затям, для таких пуцвіріньків, як ти, світ сповнений небезпек. Та малюк уже помчав до скель, навіть не дослухавши морського лева. Уже в першій печері він помітив гніздо із купою яєць. Цікаво, чи скоро вилупляться ці маленькі пінгвіни? Може, вони захочуть подружитися, подумав малюк. Мені так кортить скоріше з ними познайомитися, а може трішечки зігріти яйця? Малята швидше вилупляться, а їхня матуся подякує мені за допомогу, скрикнуло схвильовано пінгвиня і хутенько залізло до гнізда. Краще б воно цього не робило. Зненацька з гучним ляскотом і ревом до печери залетіла велетенська птаха і боляче дзьобнула його простісінько в лоба. Довелось малюкові втікати, але він таки дізнався дещо нове. Не тільки пінгвіни народжуються з яєць.